Радіоподкаст «Сторінки життя».
Якість життя в Слові Божому.
Всім привіт! Продовжуємо з вами читати книгу псалмів. Сьогодні будемо читати 56-й псалом диригентові на мелодію «Мовчазна голубка вдалечині». Міхтам Давида, коли його в Гетті захопили филистійці. Була якась, судячи з усього, мелодія, яка була відома, «Мовчазна голубка вдалечині». Мелодія того часу, в тій культурі. І ось на цю мелодію Давид пише цей даний псалом. Тобто мала грати та мелодія і звучати слова цього псалму. А подія, яка стала приводом для написання цього псалму, це коли його, Давида, в Гетті захопили филистійці. Ну, тобто, знову ситуація пов'язана з ризиком для життя. Що ми робимо з вами, друзі, коли в нас є ризик для нашого життя? Ну, я не думаю, це зрозуміло, що Давид не писав цей псалом <laughs> саме в той момент, коли його там схопили, захопили. А він вже після пише, але він це робить, це як такий свого роду щоденник. І, до речі, є така порада, якщо не можете заснути через свої якісь тривожні думки, то треба ці думки записати. І тоді ви якось звільняєтеся від них. От Давид робить щось приблизно таке. Він записує всі свої тривожні думки, або навпаки навіть думки радості, якщо це вже визволення після того. Помилуй мене, Боже, бо по мені топчеться людина, цілий день вороги утискують мене. Мої вороги щодня наступають, оскільки безліч тих, що борються зі мною, Всевишній. О, ну я, знаєте, я не можу зараз читати ці слова відокремлено від України і ситуації, яка в Україні, і дуже схожа ситуація по тексту, по цьому.
Безліч тих, що борються зі мною, Всевишній. Насправді дуже багато у ворога людей, ресурсів. Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь. От цікавий вірш, та? Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь. Пригадуємо з вами попередній псалом, 55-й, там, де ми говорили якраз про те, що це нормально, якщо людина віруюча чогось інколи боїться. Це нормально, бо ми люди, ми всі люди, і Господь то розуміє. Хоробра людина не та, яка нічого не боїться, а та, яка може йти на свій страх. Та? От так, як Давид. Ну, ви думаєте, що він там сильно взагалі не боявся того Голіафа, який був втричі більший, ніж Давид. Це був воїн такий вже, побувавший в боях. А хто такий Давид? Він навіть ніколи тої зброї в руки не брав. І десь, звичайно, можливо, був той страх природній, інстинкт самозбереження. Але Давид, ви пам'ятаєте, коли Голіаф побіг на нього, Давид побіг на Голіафа. Це людина, яка має в серці Господа. От що Господь робить. І в Давида це було. Він завжди так вирішував питання свого страху. Він з Богом ці питання вирішує, він віддає свій страх, свої страхи Богу. Щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь. На Бога, слово якого я славлю, на Бога покладаю надію й не боюсь, що може заподіяти мені людина. На Бога покладаю надію й не боюсь, що може заподіяти мені людина. Вони постійно перекручують мої слова, всі їхні задуми мені на зло. Вони сходяться, підстерігають, висліджуючи мої кроки, оскільки чатують за моїм життям. Невже уникнуть вони кари за свою підступність, Боже, упокори тих людей у своєму гніві? Ну, от знову ж таки, це питання до того, молитва за ворогів. Чи молитися за ворогів, чи не молитися? Однозначно молитись, але питання в тому, якою має бути та молитва. А коли Христос навчав моліться за ворогів ваших.
Що він мав на увазі? Я думаю, він все ж таки мав на увазі більше моліться за їх спасіння, за їх покаяння і так далі. Але тут ми бачимо у Давида, він не молиться за покаяння і спасіння своїх ворогів, він молиться лише за те, щоб гнів Божий покарав цих людей, упокорив тих людей, та, упокорив, якщо буквально. Невже уникнуть вони кари за свою підступність? І питання, знову ж таки, актуальне, чи можемо ми з вами молитись так, як молився Давид сьогодні? Я думаю, що такі молитви мають місце бути. Чому? Тому що, по-перше, книга псалмів, вона якраз таки навчає нас тому, що в своїх молитвах ти маєш бути відкритим, щирим перед Богом. Всі свої почуття. Якщо в тебе є такі почуття до цих ворогів, такі думки, а чи Бог покарає їх, чи залишить їх непокараними, невже в нього буде така несправедливість, що він не залишить їх покараними, чи залишить їх непокараними, я вже заплутався. Ну, ідея в тому, що от все, що думаєш, ти все це відкриваєш Богу в молитві, і це нормально. І це не значить, що Господь, Він має зробити все те, як ми йому кажемо в молитві. І з нашими ворогами, що Він має зробити, ми йому теж можемо розказати. І ми маємо право це говорити, але Господь має право цього не робити або робити. Це вже Він сам дивиться, як Він буде читати, що буде краще. Так? Тому, друзі, немає нічого поганого, якщо вже так простими словами. Як я бачу, немає нічого поганого в тому, якщо ми, як люди віруючі, молимось за своїх ворогів от таким чином. Ми молимося за те, щоб Господь покарав їх. Покарав їх. Бо ми тим самим віддаємо суд Богу. А ось це якраз Біблія говорить, що так ми маємо робити. Не самі робити помсту, Бо коли ми робимо помсту самі, то те зло, яке ми отримали, і якщо злом на зло відповісти, то зло лише збільшується. А ми з вами хочемо, як люди віруючі, щоб зростало не зло, щоб зла було все менше, а щоб збільшувалося, зростало добро. Тому відповідати на зло треба добром, але молитися ми можемо от всі оті свої почуття віддавати Богу в молитві. Та. І це якраз такий, знаєте, запобіжник від перегорання, від того, щоб не зробити зло тій людині, яка тобі зробила зло. Вони ж є ці думки, ці почуття негативні. І це нормально, це природньо, в принципі, коли тобі хтось щось робить погане, то це нормально, коли в нас є неприязнь до тієї людини. <clears throat> Так ми створені Богом. Але Біблія нас застерігає, щоб ми не мстилися самі, а віддавали суд Богу. Як його віддати Богу, цей суд? Якраз таки от в молитві, да? В молитві. Ми бачимо, що Давид, він, в принципі, це і робить. Він в молитві, він говорить: невже ти, Господи, невже уникнуть вони кари за свою підступність, Боже, упокори тих людей у своєму гніві. Так. Тобто Давид віддає суд Богу, а це вже по Біблії, як кажуть. Ти добре знаєш мої поневіряння, збери мої сльози у свою посудину, хіба вони не в твоїй книзі? Хіба ти, Господи, невже ти, і знову та сама думка, хіба мої сльози не в твоїй книзі? Да, тобто Давид, він за допомогою, у формі запитання, але він стверджує: Господи, я знаю, що в Тебе немає несправедливості. Я знаю, що Ти Бог справедливий. Я в це продовжую вірити, хоч зараз ситуація така, що може здаватися, що це не так, що ти закрив очі на щось або ще якось. Але я знаю, що ти Бог справедливий, так говорить Твоє Слово. І я знаю, що ти чуєш всі мої, бачиш всі мої страждання, всі мої сльози, всі мої молитви.
Добре знаєш, добре знаєш. Це все записано в твоїй книзі. Тоді лише мої вороги повтікають назад, коли я кликну: «Я знаю, що Бог зі мною». І все, дорогі друзі, ключовий вірш, ключові слова 56-го псалму. Кульмінація. Я знаю, що Бог зі мною. Це відповідь наша, як людей віруючих. Я знаю, що Бог зі мною. Це відповідь нас, як людей віруючих, на всі якісь сумніви, на всі якісь негаразди, які з нами стаються. І дивіться, сатана б'є саме по цьому питанню, тобто його мета зробити так, щоб ми засумнівалися в тому, що Господь з нами, що Господь з нами. Дивіться, Іов, да, книга Іова, коли його то одне нещастя постигло, то друге, то третє, і так все одразу навалилося на нього. На тому його спокушання, да, ці іспити не закінчились, бо потім приходять його горе-друзі, які от сатана через них таку думку намагався посіяти в розумі Іова. Вони намагались йому донести цю думку, що Господь не з тобою, Господь від тебе відвернувся, бо якби Бог був з тобою, то це не було б з тобою цього всього, що сталося. От така ідея. Або коли Ісуса Христа сатана спокушував у пустелі, то він казав, якщо ти син Божий, та, якщо ти син Божий, чи справді з тобою Бог? Чи справді ти, от та місія в тебе? Чи справді ти на своєму місці? Навіть коли Христос висить на Голгофі, там кажуть, знову ж таки, ті люди, які це все спостерігали, якщо би він був завгодний Богу, то Бог би його зараз зняв з цього хреста. Тобто навіть у останні хвилини життя Ісуса Христа на землі, до Його Воскресіння, Сатана сіє цю думку, б'є по цьому місцю. А чи справді Бог з тобою? А чи справді ти Його? І ви знаєте, він так само робить і з нами сьогодні, сатана. Він б'є по цьому запитанню, от, щоб ми засумнівались в тому. Чому він так робить? Що Бог з нами, засумнівались. Чому він так робить? Він так робить, тому що знає, доти, доки ми з Богом і Бог з нами, ось тоді ми захищені, ми маємо величезну силу, проти якої він не піде. І лише коли ми починаємо в тому сумніватись, от тоді він хоче, щоб ми лишились з ним, з сатаною, сам на сам. Звичайно, коли Бога вже нема за спиною, як кажуть, тоді він може з нами робити все, що хоче, диявол. І там вже ми програємо в тому двобої. Тому, друзі, ні на хвилину, ні на мить не можна допускати ось цю думку, що Бог не зі мною, що Бог не зі мною. А треба стверджувати, я знаю, що Бог зі мною. І це знання, це якраз таки воно має базуватись на Слові Божому через віру. Навіть коли ми того не бачимо, там обставини якісь інші, коли ми відчуваємо щось інше зовсім, але Слово Боже так говорить, що Бог зі мною. Треба в тому переконуватись, треба знати ті біблійні вірші, які про то говорять. І коли от такі от часи настають, сатана як він може спокушати? Він може через, наприклад, через гріхи, коли згрішив віруючий, все буває, та? І сатана на ось це починає давити, бити по цьому місцю слабкому і сіяти ось цю думку: тепер Бог не з тобою, а тепер ти недостойний того, щоб він був з тобою. Але Христос для того і прийшов, щоб врятувати грішника від його гріха. І праведна людина – це не є безгрішна людина. І навіть свята людина в Біблії, святою людиною в Біблії не названі безгрішні люди, а такі ж самі грішні люди, які також ще можуть десь оступатись. Тому, друзі, мені сподобалась така думка, коли сатана нагадує вам про ваше минуле, нагадайте йому про його майбутнє. <laughs> Да. Ну, взагалі-то з ним не треба говорити, я вважаю, з сатаною. Але треба проголошувати в своєму житті слова віри, слова Божі, Слово Боже. І ось цю думку собі просто прописати в своєму розумі, в своєму серці. Я знаю, що Бог зі мною. На Бога, слово якого я славлю, на Господа, слово якого я віддаю, слову якого я віддаю хвалу, на Бога я покладаю надію і не буду боятися, що може заподіяти мені людина. Знову другий раз вже звучить ця думка. Тобто Давид показує, що є люди, да, які погрожують життю, але в мене є Бог, який набагато більший, ніж ці люди, який навіть набагато більший, ніж сатана, не говорячи вже про цих людей. Тому самий крутий, <laughs> найкрутіший, найсильніший, наймогутніший, наймудріший, найдобріший, оце все Бог. І Давид каже, а я знаю цього Бога, Він зі мною. Я знаю, що Бог зі мною. І бачите, Давид прославляє тут не лише Бога, а і Боже Слово. Саме на Божому Слові базується його віра. От така от, я знаю, що Бог зі мною. Тобі, о Боже, я виконаю обітниці, тобі я принесу жертву подяки. Бачите? Да? Жертву подяки, обітниці якісь. Адже ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, аби мені ходити у світлі життя перед Богом. У світлі життя перед Богом. І знову я колись цю думку вже піднімав в одному з випусків цього подкасту. Думка про те, що якщо Господь рятує тебе від смерті, то це не просто так. В тебе є особлива місія. Яка місія? Ходити у світлі життя перед Богом. Тобто бути з Богом, прославляти Бога ще на цій землі. Тому, друзі, подяка Богу за те, що Він в нас є.
І давайте з вами будемо базувати нашу віру на Слові Божому. І давайте з вами зараз скажемо, там, де ви є, там, де ви слухаєте цей випуск, скажіть разом зі мною: я знаю, що Бог зі мною. Давайте разом. Я знаю, що Бог зі мною. І наступного разу, коли будуть випробування, згадайте ці слова Давида з 56-го псалму. Божих вам благословінь!
Shabbos, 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 זאָל זײַן ייִדן Shabbos, זאָל זײַן Shabbos, זאָל זײַן Shabbos אויף דער גאַנצער וועלט. ליכטיק, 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 זאָל זײַן ייִדן ליכטיק, זאָל זײַן ליכטיק, זאָל זײַן ליכטיק אויף דער גאַנצער וועלט. Simche, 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 זאָל זײַן ייִדן Simche, זאָל זײַן Simche, זאָל זײַן Simche אויף דער גאַנצער וועלט. פֿריילעך, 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 זאָל זײַן ייִדן פֿריילעך, זאָל זײַן פֿריילעך, זאָל זײַן פֿריילעך אויף דער גאַנצער וועלט. Sholem, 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 זאָל זײַן ייִדן Sholem, זאָל זײַן Sholem, זאָל זײַן Sholem אויף דער גאַנצער וועלט. Sholem אויף דער גאַנצער וועלט.